Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп здоров'я на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви знаєте, п'ятого травня християни, значить, східного обряду будуть святкувати Пасху. От. І е, разом з тим травень дуже активний місяць і впливає, звичайно, на здоров'я. Тут треба знати, що треба заздалегідь зробити, дотримуватись, як взагалі себе вести. От. І із-за того, що п'ятого травня в нас буде Пасха, спочатку ми, значить, обмежуємо себе в їжі, потім, навпаки, дуже багато споживаємо солодкої, такої жирної, насиченої різними, значить, речовинами їжею. От. І рух, видимий рух Сонця та планет буде, звичайно, впливати на стан здоров'я. От. І щоб зберегти здоров'я, я вам пропоную послухати цей гороскоп. Значить, Сонце двадцятого травня буде рухатись по знаку Тільця. От ми для, значить, по-перше, побачимо, що це буде. Ось, бачите, тілець, значить, Сонце рухається спочатку з Тільця, потім рухається до Близнюків. Значить, Сонце до двадцятого травня буде рухатись знаком Тільця. З цього моменту обмін речовин почне знижуватись. У деяких людей він може різко знизитись. Тому цим людям необхідно перейти на дієту, знизити калорійність їжі і більше вживати фруктів і овочів, багатих на вітаміни, фосфор там і все остальне та йод. Ось я вам пропоную подивитись, що це за їжа. Бачите, це різні сири, от, фрукти, е, значить, рибні різні теж, горіхи. От, і е, оце, оце на Пасху краще всього ще до Пасхи долучати якісь овочеві салати і фрукти. Ось тут показано і груші, і яблука, і, значить, гранати, значить, ягоди гранатів, і фасоля ось, тут і, і творог, і паска така, з яйцями, о, тобто горіхи. Краще всього цього це все дотримуватись. Потім ще що? Повільність обміну речовин не сприяє швидкому одужанню. Хвороба тягни, тягнитим, тягтиметься мляво і часто переходитиме у хронічний стан. Особливо часто в цей період виникають такі захворювання, як гепатит, діабет, інфаркт, захворювання суглобів, поліартрит. Для прискорення обміну речовин необхідно більше рухатись. Бачите, ось це пасхальні наші ігри великодні, от, гаївки, де, де водять хороводи, але із-за того, що у нас зараз війна, треба буде бути обережними і не відходити далеко від якихось сховищ, де можна сховатись, якщо, значить, буде повітряна тривога. Тобто це я показую як приклад, як ці гаївки водяться, але ж це не означає, що треба саме так його робити у цей період важкий для нашого суспільства, для нашої держави. Так, і е, збільшити фізичні навантаження, часто приймати водні процедури з, з різного роду масажем для посилення кровообігу. От. І з двадцять першого травня сонце увійде в знак Близнюків. От, це вже буде інша картина. От, тут те, теж треба рухатися, от, але треба рухатись на, на свіжому повітрі, і треба так, таким чином, щоб можна було сховатися, щоб зверху не було видно, що, що відбувається на землі. От. Швидке збільшення обміну речовин знизить насиченість крові киснем. Ось тому треба на свіжому повітрі обов'язково займатися якимись фізичними вправами. Тому у деяких людей може виникнути запаморочення, непритомність, висипи та нагноєння. У цей час зростатиме надмірна чутливість нервової системи, що збільшить на неї навантаження, викличе недовірливість, перепади настрою. Тим більше для близнюків дуже притаманне таке, ну як людина сама собі щось придумує, видумує хвороби і ще щось, тобто зациклюється на якихось, значить, небезпеках. От, і від цього треба відходити, не треба весь час перебувати у стані тривоги. Для профілактики необхідно багато гуляти на свіжому повітрі, вживати натуральну їжу, от, багато фосфором і кальцієм. От, бажано обмежити прийом, ось і дітки на повітрі в дитячому садочку. От, прийом консервованої їжі та обережно приймати холодні страви та напої. Особливо на це я дуже підкреслюю, тому що у цьому місяці дуже небезпечно, от, коли сонце йде по близнюкам, щоб е, не застудити е, дихальну систему, тобто бронхи, легені, трахеї і все таке інше. Тепер я е, покажу вам знову гороскоп і буду розказувати про рух планет. Значить, Меркурій, ось Меркурій, буде рухатись до п'ятнадцятого травня, бачите, до п'ятнадцятого травня він буде рухатися по Овну, по Овну, що впливатиме на стан зору, дихальних шляхів, психіки та центральної нервової системи. Хвороби будуть в більшій мірі пов'язані з психічним станом. Проходження Меркурію по Овну може викликати невралгію обличчя, порушення зору, координації руху кінцівок, депресії та нервову напругу. Ось тут бажано е, обов'язково бути в колективі, мати гарні такі стосунки, е, щоб е, всі, значить, такі приємні для вас були переживання. От. Так само можна вживати заспокійливі якісь чаї для того, щоб знімати от залишкову таку напругу у нервовій системі. У цей час потрібно остерігатись наслідків вірусних захворювань, які можуть викликати запалення головного мозку, мозкової оболон... мозкових оболонок, через що може виникнути менінгіт, енцефаліт. Так, також можливе порушення роботи нирок. З шістнадцятого травня Меркурій буде рухатись тільцем. Ось, тільцем, що може вплинути на процес мислення, з'являтися задума, неуважність, заїкання, втрата голосу та слуху. Тут треба обережно бути всім, хто водить або сидить за кермом, водієм, тому що можна от, ну, втратити увагу. Тому треба обов'язково вішати перед, посередині, значить, зверху вішати якусь таку фігурку, яка би відволікала від таких якихось задумів, щоб вона весь час викликала уважність вашу, щоб вона блищала, рухалася і таке інше. От. Значить, може порушуватись робота залоз внутрішньої секреції, щитовидної залози, паращитовидної залози, слиновиділення, сльозовиділення, запалення шийних лімфатичних вузлів, розлад сечової системи. От. Ну, тут треба дивитися особливо за дітьми. От, різні всякі порушення треба дуже, е, значить, зразу же звертатися, консультуватись, перевіряти, здавати аналізи, щоб виявити, якщо якесь порушення, зразу його лікувати.
От, тепер рух Венери. Венера до двадцять третього травня буде рухатись по знаку Тільця, так само, як і Меркурій. Бачите, і він, Венера буде рухатися, е, значить, що буде впливати на лімфатичну систему. Через погану роботу лімфатичної системи може знижуватись імунітет. Тому е, можуть виникнути простудні, значить, простудні різні захворювання. От. І не можна сидіти на сирому прохолодному місці, треба обов'язково щось підстеляти, щоб е, ота сирість і холод не проникали знизу е, в організм. От. І щоб зміцнити імунну систему, необхідно розподілити рівномірно робоче навантаження, своєчасно відновлювати сили та, та висипатись. Недосипання буде знижувати імунітет. З двадцять четвертого вже травня Венера рухатиметься близнюками. Ось. Ось, що може вплинути на роботу легенів, стан нігтів і волосся, судини головного мозку. Можуть виникати захворювання очей, ожиріння, набряки, порушення кров'яного тиску, атеросклероз, з'явитись бородавки. Так, рух Марса. От Марс. І тут, і тут, бачите, Марс буде рухатись весь травень по знаку Овна, що створить небезпеку у разі протягів та переохолодження голови. Тому треба обережно ставитись, особливо, якщо ви лягаєте спать і такого знаку, як Овен, ви, то треба на ніч вдівати якусь шапочку, особливо дітям. Через що можуть виникнути інфекційні захворювання, запалення мозку та мозкової оболонки, менінгіт, енцефаліт, арахноїдит, інсульт, запалення очей, головні болі, мігрень, безсоння, лицьова невралгія, стригучий лишай, крововилив у нирки, а також і з вухами можуть, можуть бути проблеми. Через небережне поводження з гострими, різальними та колючими предметами, а також вогнепальними речовинами та пристроями може статись нещасний випадок, поранення голови, опік та отруєння. Рух Юпітера. Значить, Юпітер До двадцять п'ятого травня буде рухатись тільцем. Бачите, яке перевантаження знаку тільця у цьому місяці. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийомі алкоголю, заняття спортом. У цей час може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної, видільної системи, нирок та кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт та хвороби нирок. Існує небезпека інсульту. двадцять шостого, двадцять шостого травня Юпітер почне рухатись знаком Близнюків, що може порушити роботу легенів, викликати легеневі хвороби, набряк легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Ось на цю хворобу дуже-дуже треба звернути велику увагу. От, якщо ви побачите, що йде якийсь, ну, кашель невпинний, от, дуже звертайте на це увагу. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту. От після бронхіту може залишитися ця емфізема, пневмонії, при захворюваннях негайно звертатись до лікаря і почати лікування, тому що пневмонія може завершитись е, е, катастрофою. От. Рух Сатурна. Сатурн увесь травень буде рухатись по знаку риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цього, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Значить, і бажано, щоб от спати, якщо спить дитина і вона впотіла, треба зразу ж її передівати, вдівати сухий, сухий, суху білизну, сухий одяг, тобто перевдівати, щоб вона не, ні в якому разі не промерзла. У, у, рух Урана. Уран ось От. Ну, він пройде якийсь, значить, проміжок, інтервал, але ж все одно це буде по знаку Тільця. От. І е, що буде впливати на нервову систему, викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч, піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Ось цей уран, він дуже сильно пов'язаний із, е, ну, як можна сказати, світоглядом людини. Якщо вона молиться, якщо вона просить допомогу у Бога, якщо вона е, співчуває іншим і не тільки зациклюється на собі, а робить багато хороших справ, то оцей уран, він навпаки буде е, покращувати стан здоров'я людини і не буде впливати так сильно на нервову систему, тому що людина буде намагатися підніматися у своїй духовності вище, і нерви в неї не будуть псуватись. От. І якщо ви побачите, що у вас хрипота, от якось щось таке із вашим, ну, можна сказати, горлом, погано ковтати, то ви повинні знати, що це ви повинні себе духовно підвищувати, ви повинні молитись, ходити до церкви, або взагалі просто читати таку літературу, яка б вас, вас робила кращими. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. Між іншим, між іншим, якщо порушується робота, особливо щитовидної залози, статевих залоз, то це значить якийсь процент такий, коли на вас впливає магічно. Особливо це стосується чоловіків. У цей період треба берегти шию від різних травм. От. І Нептун. Нептун буде рухатись по знаку риб. От, він уже майже виходить із знаку риб, він в останніх градусах риб, двадцять дев'ятому градусі. От, і буде впливати дуже сильно на психіку, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може привести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Особливо, якщо впливає Нептун так на психіку, особливо це стосується наших, значить, воїнів, які зараз значить, воюють за нашу батьківщину, тому що ці вибухи е, різні, е, загроза життю, вона дуже сильно буде колихати і впливати на психіку, тому переляк треба виводити у воїнів переляк. От. Ну, про це я розповім, може, у наступному якомусь відео покажу, як треба цей перелік, переляк вивести із людини, бо він, цей переляк, може взагалі зруйнувати здоров'я і навіть забрати життя людині, якщо його не вивести. Краще, щоб його виводити, ну, поскоріше, скоріше виводити. Тільки злякалась людина, зразу виводити. Але не тільки це стосується дорослих людей, а це стосується ще й дітей. От. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого. От, бережіть себе, здоров'я вам, щастя та всього найкращого. До побачення.